Вправа триста сімдесят дев'ять. Скільки трикутників зображено на рисунку сто тридцять шість? Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок. Я його переніс на дошку, ось він. Ми тут бачимо, є у нас маленькі трикутники і є більші трикутники. Давайте порахуємо їхню кількість. Для того я візьму спочатку зеленим кольором, позначимо менші трикутники. Отже, тут у нас є раз трикутник, два, три, чотири. Є. Ну і давайте тепер жовтим більші. Раз, потім два і три. Так. Ну і записуємо, що всього у нас трикутників ще раз маленьких чотири. Пишемо чотири плюс великих у нас три. І це дорівнює сім. Пишемо трикутників. Трикутників. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки у нас трикутників? сім. Пишемо відповідь. сім трикутників. Ну що ж, ось таке завдання, щоб використати власну уяву. На цьому вправу завершено.